Як би ви порадили шукати мудро баланс, щоб бути авторитетом у дитини?
Дуже цікаве питання, і я вам поясню, що є два методи керувати дитині, керувати дитиною. Дитина щось хоче. Ми можемо сказати «ні», а дитина питає «чому? Бо я сказав, бо я сказала».
Аргумент.
Я так не любив це, це питання. Моя мама так говорила. А батько мій мудріший. Тату, чому я не можу там піти з хлопчиками? Сину, сядь, я тобі поясню. І тато, він пояснює і дає мені зрозуміти, що там або небезпечно, або ці хлопчики, вони збиточні. І я вивчив цей метод, і я в книжці написав, що я завойовував е, розуміння моїх синів і доньки питанням: Андрій, Лука, що ти робив би на моє місце?
Угу.
Бо вони грали м'яча і, і пробили дірку в картину мою любиму.
Да, ви це описували, цей епізод.
І я не хотів тільки їх дисциплінувати, і це треба було, я це зробив. Але я хотів їм зрозуміти, що на це є наслідки, а чого вони мають бути. Сину, колись ти станеш батьком. Вже коли Андрій і Луки, Лука були дорослими, вони казали: тато, ти завжди знав, як нас переконувати від, від, від твоєї точки зору. І ми бачили логіку від твоєї дисципліни. І ми зрозуміли, що нам належиться. Дитина чітко розуміє справедливість. Дам тобі другий приклад. Ну, брати, вони сваряться. Потім хтось вдарить одного, одного і другого. І свариться. І я приходжу, я їх розділюю, ти йди в цю кімнату, ти йди в цю кімнату. Я без сторони питаю: окей, розкажи від, від твоєї сторони, що відбулося? Я казав йому не торкати мене, я зайнята, він мучить мене, він... то я йому всипнув. Так треба робити? Ні, тато. Окей, я йду до. Чого ти докучував? Ну, розкажи, що ти робив? Ну, він не хотів слухати мене, я питаю, я прошу його. І він вдарив мене. Чи вдарив без причини, чи ти просто його дістав? Ну, я дістав. Хлопчики, прийдіть, пожміть руку, просіть прощення один від одного, і вже знов бавляться. І Лука до мене прийшов. Тато, ти завжди справедливо нас розділював і питав, хто що казав, хто що робив, і ти не обвинувачував нас нечесно.